Доброго раночку. 21 вересня сьогодні 2025 рік. 4:05 ранку. Йду на роботу, верніше їду. Мій транспорт сьогодні чекає мене прямо при виході. <laughs> Ростя прокинувся, каже, давай тобі велик винесу вниз. Звісно, я від такого не відмовляюся. 04:13. Слухайте, вам не набридло майже кожного дня дивитися? Не скажу, що одне і те саме, але відео на подібну тематику. У мене вже закінчуються ідеї. Підкажіть, що ви хочете бачити в моїх відео. От я зараз задаю питання, я розумію, люди можуть написати, ми хочемо бачити там ціни в магазинах або ще щось, таке. Але я розумію, що навіщо ти задаєш це питання, якщо люди напишуть так, то треба йти в магазин, щось там знімати. А ти кожного дня на роботі, потім йдеш додому. Тут такі, знаєте, замкнуте коло у мене. Я і так намагаюся кожного разу щось вам, показувати те, чого ви ще не бачили. Але це було простіше робити, коли я готувала обіди для персоналу. На раняйках воно майже все однакове кожного дня. Тому я прямо не знаю, що вам буду показувати. <laughs> Я вчора так втомилася, чесно, сиділа вже, кліпала очима, так спати хотіла, але монтувала відео. І думаю, може зробити трішки <laughs> передишку декілька днів, бо, чесно кажучи, воно, знаєте, якась вже як рутина. Рутина українською мовою. Як буде? Треба подивитися. Кавочка. І йду в кухню працювати. Все як завжди. Подивіться на цю люстру. Це просто справжній витвір мистецтва. Дуже гарна.
Взяла з собою на роботу дві цукерки. Ось так іноді хочеться на сніданок, до чаю, після основного прийому їжі. А то тільки ввечері у мене виходить їсти ті цукерки, а це не дуже є добрим при схудненні. І чайок взяла один ромашковий з дому. Оце навушнички. Сьогодні неділя. Служіння в церкві буду дивитися онлайн. Слухайте, на рахунок ідей для відео я серйозно. <laughs> Подумайте про це, будь ласочка. Можливо, у вас є якісь питання до мене. Пишіть в коментарях, задавайте. Може, хочете, щоб я підняла якусь тему цікаву для вас. Не соромтеся. Я буду вдячна за кожну, навіть малесеньку ідею. Теплий буфет готовий, овочі гриль, помідори, м'ясні фрикадельки, квасоля в томатному соусі. Це пусте місце, тому що тут пражениця буде. Вона смажиться за 10 хвилин до початку сніданків. Тут у нас варені вайчка, словацькою мовою нашою яйця, і запечена сланіна, підчеревок запечений. Зачиняємо. Далі сосиски, млинці, словацькою мовою палацінки і каша манна вівсяна. Ми готові, але гості нашого готелю ще сплять. 6:30, неділя. Це нормально.
Ako keď na toho človeka nepozeráš, že len tak ti prejde okolo, tak nie, hej, však samozrejme nekúkaš na každého jedného. Ale keď na toho človeka zamieríš pohľadom, tak vieš, že vieš, aj Ladika spozná všade, vieš, keď sa na ňo kúkne.
Офіціанти говорять між собою.
Nechcem byť blbá, ale...
Мій сніданок: яйце варене, бутерброд з рибкою, помідори чері, чай з ромашкою і цукерочка.
Так поспішала посмажити млинці, щоб мене ніхто не чіпав. Бо знаєте як, хочеться вже робити щось одне. Спочатку на трьох сковородках смажила, потім ще <laughs> ось там поставила четверту. От, але добре, все. От, бачите, які красунчики у мене млинці вийшли. І це вже приготувала, щоб доповнювати, якщо що. Тільки повитирала плиту після млинців і одразу замовлення. Омлет. Зараз лише 11 годин. Я тут, бачите, овочі нарізаю. І дуже хочу їсти. А обід ще ранувато. Тому я побачила, що вони вже м'ясо приготували на обід. Салат Данка теж зробила, то я собі насипала в тарілочку. Все нормально. І буду їсточки. І працювати, і їсточки. Все одразу буду робити. Не звертайте увагу, у нас тут дискотека сьогодні. Директора немає, то <laughs> включили гучну музику. Показую вам, чим займаюся. Ощупую словацькою, а нашою очищаю апельсинки, грейпфрукт. І ще от в мене ківі чекає своєї черги. Тепер треба нарізати все, гарненько поскладати і далі переходити до іншого процесу.
Ось тут 6 кілограмів підчеревку. Дивіться. Якби раніше, я б точно хоча б шматочок з'їла. З хлібом, з цибулькою. Але ні, не зараз. Так, мені ще залишилося тільки підготувати хліб на завтра і все, буду йти додому. Зараз у нас 13:35. Ура! Нарешті фініш. Ростя пішки швидше піднявся з великом, ніж я на ліфті. Він з церкви зайшов в магазин Кауфланд, щось купив. Зараз зробимо розпаковочку. Да, Ростислав?
Да, любимая, давай.
І так, пропонуємо вашій увазі яйця 30 штук. Вайця. 30 кусов. Сік. Фарш з черствого меса. Черстве месо – це свіже месо. М'ясо, верніше. Так. Бравчове ай говедзія. Свино-яловичий фарш. Вже потрохи забуваю слова <laughs> українською мовою.
Так.
Що там, Ростя, ще у тебе є? Давай.
Акція.
Акція на млеко, молоко.
По 50, по 59 центів.
По 59 центів.
По 60 центів.
Ага, молочко. Так, а скільки фарш?
По-моему, подожди.
Можеш сказати? Тут.
Фарш тоже акція кілограм. 5,99, 6 євро.
Угу. І яйця?
Яйця по акції 6,29.
Угу. 6,29.
Да. А я не розумію. А, все правильно.
Все по акції, бачите?
Да, 59.
Все чи ще щось купив?
Пепсі!
О, ну як же без пепсі?
2,19.
Угу. Скільки там? 2 літри?
2 літра.
А ну скажи глядачам, а Таня пепсі п'є?
Таня. Пепсі. Може быть, если 0 з цукру. Там 0.
Але Таня не п'є, ну.
0 цукру.
Тут зеро цукру?
0 цукру.
Серйозно? Ну, можливо, скляночку вип'ю, якщо зеро цукру.
Ну от, а, ну бачиш, так було.
Це я принесла з роботи. Залишилося після сніданків. Сир ось такий сулугуні. Такий сир і ковбаска салямі. І одна слива, яку я зараз хочу з'їсти. 74 грами. І ще хочу сказати вам, отож я пообідала, ви бачили. І потім десь через 1,5 годинки, коли всі люди обідали, я побачила, що у них ще на обід такий бульйончик з вірмішелькою і з курячим м'яском. Я так прям захотіла. І ще був виноград. Фото зробила, зараз покажу вам. Все чесно.
Все, мамочка, обнимаем, давай, поздравляем с днем рождения, давай, целуем, пока.
Давайте, до побачення.
И вас тоже хай береже, пока, мам.
Дякую, вас теж.
Пока. 75 років. Да. Хвала Богу за мамочку мою, что жизнь дала, и вообще мама у меня такая, божий человек.
Прийшла з роботи і вдома теж треба щось готувати. Я роблю перець фарширований, обсмажу цибульку, потім дам моркву. Є у нас перець заморожений цілий. Ростя постарався. От. А Ростя смажить собі яєчню з цибулькою, з помідорками, там ще у нього сир буде. А тут у нас що, вариться чи виключена плита? Ага, ні, включена. Все на вінігрет. Ось такі справи. Ви тільки подивіться на цю яєчню. Чого тут тільки немає. І шинка, і сир. Ням-ням. Ростя навіть згоден зі мною поділитися. Але я не буду.
Ну, конечно, родная, там хватит на.
Ні, я вже буду трішки пізніше вечеряти. Закрий, будь ласка.
Трішки Пізніше вечеряти.
Ага, перець фарширований буду їсточки. А ще верхню, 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 верхню. А то не дуже гарний вигляд контенту, командор.
Так, командор. Командор.
<laughs> Прізвисько у мене є, командор.
Командор. А чого це тут так? А чого це тут так? Прийшла і зробила. Ладно. Командор, ну жінка, а хто ж командор?
Я перець завжди перед тим, як буду варити, трошки запікаю до рум'яної шкірочки. Мені він так смачніший.
Человека. А что это было? Это был такой глоток свободы. Вот свобода не во всем, не вседозволенность, а свобода сказать что-то, свобода мышления твоего, свобода желания какого-то там очень важного, что
Що я вам хочу сказати? Не дуже хотілося сьогодні щось робити зі спорту. Хотіла зробити собі вихідний день, неділя, плюс на роботі. Там, знаєте, який спорт поганяти на кухні? З одного боку в інший. Але все-таки пересилила себе і зробила бодіфлекс, чому я дуже рада. Зараз у нас 17:40. Ростя на кухні робить вінігрет. От, хочу дочекатися, поки він його зробить. І на вечерю у мене сьогодні буде перець фарширований, вінігрет і хліб. Я це вже написала у застосунок по калорійності. От, заздалегідь. <laughs> Подивилася, щоб по калоріям не виходила за межі дозволеного. От. Ну і покажу вам, скільки кілокалорій в мене сьогодні вийшло за день. І що хочу сказати. На цьому буду прощатися з вами, тому що треба ще змонтувати це відео і відпочивати вже. А завтра дуже важливий день у мене. Завтра день зважування. Подивимося результати за тиждень, чи є, чи немає. Дуже хочеться, щоб були, звісно. От, Так що до завтра. Всім дякую за підтримку, за увагу, що дивитеся відео, що коментуєте. Не забувайте про вподобайки, будь ласочка. Все. Пока-пока і дасть Бог до завтра.